ми з вами поговоримо про таку тему, як вестибулярна система та втримання постури. Це, звісно, не такі сучасні та нові методи, і цим ми всі користуємось щодня, тож це дуже важлива тема для кожного. І так, <clears throat> найпоширеніша проблема 21-го сторіччя, тобто порушення постури, здатності людини втримувати свій скелет. Я вважаю це найважливішою проблемою, бо ми стали занадто багато сидіти. Наше тіло до цього не пристосовано. Вестибулярна система, які її складові та як це впливає на втримання постури? На ці питання ми сьогодні відповімо. Мене звуть Кротенко Владислав Дмитрійович, я студент першого курсу першого факультету четвертої групи. Моя попередня освіта – фельдшер та практичний психолог. У 2017 році мені пощастило потрапити на роботу в приватний медичний центр на посаду кінезотерапевта. Тобто цю тему я вже на практиці пройшов і можу з вами поділитися саме практичними навичками. Я постійно підвищую свою кваліфікацію в Центрі психічного здоров'я Харківського національного медичного університету. І вам дуже це раджу робити. Я так продовжую своє навчання, а вам, можливо, це буде лише старт. Також я ще не сказав, я ще співпрацюю з Червоним Хрестом, тож ми працюємо з людьми без кінцівок, і там це є першочергова тема. Добре, поговоримо про вестибулярну систему. Яка роль діафрагми у стабілізації та втриманні постури? Центральна нервова система та зоровий аналізатор та пропріоцептивну систему. Також ми поговоримо про фізіологію та патологію розвитку і втрати рівноваги. До них ми відносимо гострі та хронічні порушення та порушення балансу після операцій, а також травматичні порушення та найпоширеніші проблеми 21-го сторіччя. Гіподинамія як фактор розвитку порушень постави. <clears throat> Поїхали. Як вже працюючий фахівець, я виділяю тему дихання як самостійну та надважливу тему. Я вже це сказав. Тож цю тему ми будемо з вами розглядати найпершою. На дихання ми можемо легко вплинути, тож пропоную в кінці зробити невеличку вправу для цього. І я вважаю, що гармонійне дихання, воно лікує. Якщо ж дихання непропорційне, не поверхностне, якщо ми дихаємо стисло, це все пошкоджує інші системи. Ми не можемо достатньо окислитись, ми не можемо повністю вивести вуглекислий газ і багато інших проблем. <clears throat> Частина друга. Вестибулярна система. Ось це ми можемо побачити найважливішу частину, яка буде вже до центральної нервової системи віддавати нам таку важливу річ, як лінійні переміщення та гравітаційні сили, де ж ми знаходимося у просторі. До цього відносяться напівкружні канали, ось ми тут можемо їх побачити, та отолітові органи, вони в нас знаходяться ось тут.
На цьому ми не будемо залишатись довго, тому що це складно і потребує багато часу. З центральною нервовою системою також в декількох словах. Мозочок є ключовим центром інтеграції сенсорної інформації, що контролює баланс і координацію. До нього по вестибулоспінальному тракту підіймається інформація, і ми таким чином сприймаємо, що нам каже нервова система. Ходімо далі. Та є зоровий аналізатор. Зоровий аналізатор забезпечує коригування положення тіла за допомогою візуальної інформації, що дозволяє покращити баланс в умовах нестабільності. Саме покращити баланс, тому що, що ж з приводу сліпих людей? В них немає зору, тобто в них немає ось цього додаткового аналізатору, і в них будуть більш адаптовані інші системи. Пропріоцептивна система найцікавіша, як на мою думку, тому що на неї ми можемо легко вплинути, і сьогодні ми будемо цим займатися. Пропріоцепція забезпечується м'язовими веретенами. Вони в нас знаходяться у кожному м'язу, і м'язові веретена реагують на зміну довжині м'язів тіла. Тобто, якщо ми відчуваємо розтягнення м'язу, стягнення, напругу, це все пропріоцептивна система нам дає сигнали по вестибулоспінальному тракту, і саме мозочком ми це все вже відчуваємо. Також у нас є пропріоцептивна система включає в себе ще сухожильні органи, тільця Пачіні та тільця Руфіні. Все це надважливо, тому що вони кожна виконують свою функцію. Сухожильні органи Гольджі виконують більш таку функцію, як запобігання травматизації сухожиль та сухожиль. Так. Тільця Пачіні реагують на швидкі зміни та вібрації в суглобах. Тобто, коли ми швидко змінюємо рухи, вони дуже потрібні нам. Вони, як ви розумієте, у спортсменів у всіх гіпертрофовані. Тільця Руфіні чутливі до тривалого тиску і натягнення в суглобі. Ось це дуже важлива річ, тому що саме ці тільця в нас застивають. І коли ми багато сидимо, ми починаємо так, наче кальцифікуватися, так, що ми не можемо рухатися, нам потрібно спочатку трошки порухатись, і тільки потім ми вже відчуваємо комфорт. Добре, перейдемо вже до проблем, які ж можуть бути з вестибулярною системою. До цього відносяться інфекційні та інші порушення, тобто нейроінфекції, аутоімунні захворювання та інтоксикації. До інтоксикації можемо віднести алкогольну чи будь-якими там препаратами. Аутоімунні захворювання. Аутоімунні, схоже, це розсіяний склероз, наприклад, та нейроінфекції, наприклад, менінгіт. Етіологія та класифікація. Гострі порушення. Найчастіше викликані вестибулярними кризами, інсультами, черепно-мозковими травмами. Ну, тут, я думаю, не треба розповідати. Раптовий початок часто супроводжується запамороченням, нудотою. Хронічні порушення розвиваються при хронічних захворюваннях центральної нервової системи. Як ми бачимо, розсіяний склероз і сюди ж відноситься, і, тобто вони будуть так перехресно всі, одне на інше налягати. А також може бути як ускладненням через пухлини, через те, що тисне на відповідні системи. Симптоматикою буде порушення ходи та труднощі з координацією. Точно. Фізіологія та патологія, саме травматичні порушення. Вони викликані ушкодженням головного мозку, периферичних нервів, що призводить до втрати контролю над рівновагою. Вони викликають порушення вестибулярних ядер, мозочка, базальних ганглів, що призводить до різних типів атаксій та вестибулярних дисфункцій. Найчастіше, як до фізичного терапевта, до мене звертаються з проблемами в шийному відділі. Вони є як ускладнення, вони викликають ускладнення іннервації та притоку крові, що викликає порушення роботи вестибулярної системи. Саме з такими симптомами до мене приходить відсотків 90 людей, у яких болить шия. Також є ще в нас порушення балансу після операцій. Після операційних втручань ми маємо такий стан, як після великої кількості анестезії, що на людину, на центральну нервову систему вплинула саме проблема, чи порушення від того, що людина довго знаходиться в лежачому положенні. І через це їй виникає атрофія м'язів, і нам потрібно заново все це пропрацьовувати. Якось я дуже швидко все це розповідаю вам. Можливо, якщо є питання, ви мені пишіть, я одразу буду читати, чи ми в кінці краще більше на це часу залишимо. Втрата рівноваги через малорухомий спосіб життя. Гіподинамія є хронічним негативним фактором, що впливає на постуральний контроль.
Всі ми багато сидимо, так? І саме гіподинамія є над такою важливою частиною, з якою нам потрібно працювати. Дуже раджу кожному знайти якийсь спорт, який буде заряджати, і прям хочеться встати і позайматися хоча б 5 хвилин тим, що нас заряджає. Сидячий спосіб життя призводить до порушення сенсорної інтеграції, слабкості основних м'язів та зниження моторного контролю. Ну, це я вже розказав. Це веде до зміни біомеханіці тіла. Тобто в нас від того, що ми багато сидимо, ми можемо ногу на ногу покласти. Це призводить до перекручування тазу, по-перше, і в нас вже відбулася зміна довжини кінцівки. Але не кінцівки, а положення тазу. І ми стаємо на ноги і вже відчуваємо, що ми стоїмо на іншій нозі. Вона буде більше брати на себе відповідальності, вона буде більше працювати, і це вже буде викликати перенапруження. І одна із сторін буде вже і гіпертрофована, інша гіпотрофована. Так? І через це ми вже будемо втрачати можливість вільно та гарно рухатись. І ми вже отримаємо такі дисфункції, що може призвести в наступному до проблем з вестибулярною системою. Методи лікування та реабілітації. До цього відноситься медикаментозна терапія, фізична терапія, фізіотерапія, сучасні технології та психологічна підтримка. Все це є нерозривним, але хочу виділити найважливіше, на мою думку, це фізичну терапію. До цього відносяться індивідуальні комплекси фізичних вправ для відновлення координації, стабільності та моторного контролю. Без цього, саме без активної участі пацієнта, неможливо відновити таке захворювання. Для того, коли людина вже не може через якісь когнітивні здібності виконати це, ми долучаємо спеціаліста у галузі психології. Хоча я працюю в цій темі і маю освіту, я додаю саме свої практики. І дуже це пришвидшує роботу як фізичного терапевта. Також, якщо ми хочемо пришвидшити результати, ми можемо вже звернутися до віртуальної реальності. Вона дуже гарно допомагає людям з порушеннями, тому що вони перемикаються у інший світ, вони забувають про те, що їх турбувала якась проблема, і вони можуть так розслабитись. Ну і таким чином ми переходимо вже до фізичних вправ. Про медикаментозну терапію та фізіотерапію я сьогодні розповідати не буду, просто знайте, що вони є.
Як фізичний терапевт в роботі я використовую прості вправи. Можете побачити, що це звичайна руханка, але для людини з порушенням постури таку вправу, як втримання на одній нозі ваги, дуже важко буде зробити. Але якщо ми запропонуємо людині підняти руки вгору, це вже буде легкою вправою, але навіть тут можливо будуть виникати проблеми. Тож, я діагностую у людини проблему, даю їй тестові вправи і потроху розвиваю з нею всі ці можливості. Угу. У нас ще трошки часу є, 2 хвилинки. Пропріоцептивна система – це все наше тіло, тож перейдемо до практики. До практики та відчуємо його. Зараз я пропоную зробити таку вправу. Та проаналізуйте, будь ласка, чи комфортне для вас це положення зараз, чи ні. І ось я наголосив одразу, тут написав. Змінюємо положення тільки після аналізу своїх відчуттів. Тобто, ви відчули, що щось дискомфорт. Спочатку зрозумійте, що саме, і як ви можете це змінити. І дуже гарним буде дуже гарною ознакою цього відчуття, що о, я відчув саме те, як мені подобається сидіти там чи стояти, це зараз не важливо. Давайте зробимо так ще півхвилинки, та напишіть мені, будь ласка, можливо, хтось засидівся і лише увагою своєю, оце я зробив, щоб не пропустити, можливо, хтось своєю увагою таким чином вже зміг розслабитись. Бо для пропріоцептивної системи багато не треба. Лише точки опору, ось там спиною торкнувся, сиджу, відчуваю та відчуваю, що мої стопи стоять. Жодного слова. Ну тоді ок. Якщо буде вам цікаво, напишіть мені в мій Telegram, я ось його позначив, та йдемо до останнього слайду. Бажаю вам тримати рівновагу у всіх сферах життя, рухатися вільно, точно та спритно. Дякую за увагу. Сподіваюсь, моя тема була для вас цікавою, та ви щось цікаве для себе дізналися.